Тато Небесний, ми молимося Тобі, Господь Боже, про захист нашої країни. Ми молимося Тобі, Господь Боже, щоб там, де темрява, було Твоє світло. Ми молимося Тобі, Господь Боже, щоб наші захисники були в безпеці, щоб ми, Боже, були в безпеці. І жодна, Боже, стріла, вона не має сили проти нас, Боже, тому що ми Твій народ. І там, де темрява, Боже, я молюся Тобі, і ми молимося Тобі, Господь Боже, щоб оновлювався розум, щоб оновлювалися, Господь Боже, ті люди, яким потрібно відновлення. Ми молимося Тобі, Господь Боже, за зміни в державі. Тато Небесний, якщо Ти не будеш втручатися, а Ти втручаєшся, Боже, то ворог переможе, але, Господь Боже, ми втручаємося і молимося до Тебе. Перемога від Тебе. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.